Доброго дня! Сьогодні я вам хочу показати процес створення браслета з ронделів розміром 4 мм і білого чеського бісеру 10 розміру. В мене для роботи взятий бісер червоний 10 розміру і зелені ронделі 4 мм діаметром. Набираємо на леску 0,2 мм товщина лески, 2 ронделі, 3 червоні бісерини і 1 ронделя. Потім леску не обрізаю, для того, щоб коли закінчується леска на голці, я можу відмотати від котушки леску і почати браслет сплести з другої сторони, щоб було менше кусків. Вибачте наперед за озвучку співу курчат, тому що із-за холоду вони в приміщенні знаходяться. Значить, голкою проходимо через першу ронделю в зворотньому порядку. Потім проходимо через ще одну, щоб нам дойти до червоного бісеру. Потім проходимо через всі три червоні бісерини. Тепер ми одягаємо 9 червоних бісерин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бачите, 9 бісерин. І проходимо в зворотньому порядку через 3 червоні бісерини. Таким чином у нас з'явиться кільце. Так. Тепер з того місця, де в нас виходить кінець лески, ми проходимо через 3 бісерини. При цьому старайтеся краще затягувати. Тепер беремо 3 ронделі.
І проходимо через три червоні бісерини в зворотньому порядку для утворення кільця. Ось, бачите, як у нас виходить. Тепер проходимо через слідуючі три бісерини після нашого кільця. І знову надіваємо три ронделі. В зворотньому порядку через три червоних проходимо голкою, утворюючи знову кільце. Бачите? Знову проходимо через три наступних. І одіваємо знову три ронделі. В зворотньому порядку проходимо через три бісерини. І отримуємо ось такий ромб. Для того, щоб у нас він краще тримався, ми через усі ронделі проходимо голкою по кільцю. Щоб він краще тримав форму. Якщо ми для роботи візьмемо товстішу леску, то нам важче буде виконувати плетіння. Ось так, дивіться, отакий у нас ромб получився. Бачите? Тепер у нас получилися кінці лески по обидві сторони ромба. Та, що в нас робоча, якою ми працюємо, і та, що ще на котушці. Тепер ми беремо одну ронделю Три бісерини і одну ронделю. І проходимо в зворотньому порядку через нашу бісерину на нашому вже зробленому ромбові. Тепер ми проходимо через ще одну ронделю. Таким чином ми приближаємося до червоного бісеру. Тепер ми проходимо через усі три червоні бісерини. І знову ми одягаємо 9 бісерин червоних. 4, 5, 6, 7, 8, 9. І знову ми з'єднуємо їх в кільце, проходячи через усі наші попередні три бісерини. Тепер ми проходимо через наші наступні три бісерини поряд з тими, з яких виходить кінець лески. Ой, вибачте, вузол появився. Так. Знову ми одягаємо три ронделі. І проходимо в зворотньому порядку через наші три бісерини. Знову ми проходимо через наступні три бісерини. Знову ми одягаємо три ронделі. І знову ми проходимо через три бісерини в зворотньому порядку, роблячи кільце. Так, далі проходимо наступні три бісерини. Знову три ронделі. І знову в кільце.
Тепер ми з червоної бісерини виходимо в зелені ронделі для закріплення нашого ромбу. І так ідемо по колу, поки ми дійдемо до тієї сторони, з якої нам потрібно плести. Ну, така озвучка, те, що я вам і говорила. Їм уже 4 місяці, але із-за того, що холодно, вони поки що проживають в приміщенні. Ось такі ми вже отримали два ромба. І так ми робимо кількість ромбів стільки, скільки в нас потрібно на зап'ястя. В моєму випадку було 10 ромбів, а ви вже будете міряти на свою руку. Приємного виготовлення прикраси!